Проблем, звичайно, всюди в Україні і там на округу вистачає. Серед основних, які хвилюють людей, це в першу чергу відсутність робочих місць. Єдині місця, де мені вдалося зустрічатися з людьми, це були в основному школи, бо єдиними працюючими установами на території районів є школа, лікарня, там, будинок культури чи сільська рада. В переважній більшості по всіх населених пунктах абсолютна відсутність робочих місць. І це, напевне, основна, сама ключова проблема тих територій. Друге, це, звичайно, відсутність інфраструктури. Я думав, що в Івано-Франківську погані дороги. Ви знаєте, коли я поїхав туди, то я зрозумів, що бувають місця, де ще вони гірші. Тут, знаєте, коли Віктор Андрюсович каже, що в нас ще не найгірші дороги, то я тепер зрозумів, що він має на увазі, скажімо, коли говорить про це. Дійсно, на Снятинщині, Косівщині, Верховинщині доріг немає, там в першу чергу в основному напрямку.